Друже, привіт! Сьогодні ми поговоримо не про те, що змінюється з 1 серпня для поповнення карток готівкою в терміналах, а чому це змінюється, для чого це робиться. Бо зазвичай в новинах цього не пишуть. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал. Зокрема, пан Василь та пан Олег. Щиро дякую вам. Ці гроші йдуть на хорошу справу. І також, друже, за іншою традицією, хочу попросити тебе відкоментувати, чи змінилась якість звука на відео. Бо, як ти бачиш, пухнастика я перемістив на груди. Ну а тепер, власне, про новину. Скоріш за все, ти її чув, бо лунає вона з кожної праски і з кожного пилососа. Але на той випадок, якщо не чув, я повторю. З 1 серпня 2023 року поповнити готівкою свою або чужу карту анонімно в терміналі в тебе вже не вийде. Ну, якщо геть по-чесному, і до цього були певні обмеження. Тобто до 5 тисяч гривень готівкою поповнитися анонімно ти міг, а от вище за 5 тисяч гривень вже ні. Нові обмеження від НБУ передбачають, що для того, щоб закинути готівку на картку, потрібно буде ідентифікуватися через СМС на мобільний номер. Ну, знов таки, чесно кажучи, в більшості терміналах і так проходила верифікація через СМС. Я попитав у своїх друзів і знайомих, чи зміниться якось їх життя після цього нововведення від НБУ. І вони мені відповіли: взагалі ніяк. Хоча мій улюблений портал новин Схід.Інфо вже назвав це нововведення драконівським. Ну і також відкрию тобі секрет, якщо ти ще цього не знав. Коли ти через мобільний додаток банку пересилаєш гроші на картку іншого користувача банку, банк знає, звідки на ту картку йдуть гроші, бо до цього ти авторизувався через СМС в додатку банку. Але цікаво насправді не це, бо в 99% випадків в новинах пишуть, що робиться, і майже ніде не пишуть навіщо. Ну, звичайно, якщо тебе влаштовує фраза «для боротьби з корупцією, протидії відмивання брудних грошей та фінансуванню тероризму», тоді все ок. Так от, якщо ти ще цього не знав, наш бюджет наполовину дотаційний. Це означає, що половину грошей для нього ми ще якось можемо самі, а іншу половину нам дають. Чи то під відсотки, чи то потім їх ми не будемо повертати, але здебільшого все-таки під відсотки. Україна співпрацює з Міжнародним валютним фондом. Так, він нам дає багато грошей. Тож зі свого боку він має якесь, мабуть, таке моральне право спитати, а як ви плануєте їх потім віддавати? Ну, вважаю, якщо би ти позичав своєму товаришу, другу чи просто знайомому, ти також мав би задати таке питання. Якщо ні, то навряд чи ти розумний. Інколи наші відповіді МВФ не влаштовують. І вони говорять: хлопці, треба щось міняти. Бо так ви і нам борги не віддасте, і в ще глибші залізете. Так-так, дійсно, непопулярні реформи нам диктує в тому числі і Міжнародний валютний фонд.
І найгірше те, що здебільшого ми не можемо з цим щось зробити. Вони нам дають гроші, ми в залежності. І ситуація в Україні виглядає приблизно наступним чином. Де брати гроші? А де їх брати, як не з податків? Окей, а ти знав, що за різними оцінками в Україні в районі 68% людей отримують сірі зарплати? Зрозумілою українською це означає, що мінімалку ти отримуєш чесно, а різницю в конвертику. Податки сплачуються з того, що ти отримуєш офіційно. Це 6700 гривень. А неофіційно можеш отримувати, та в принципі не обмежено скільки. Технічно це виглядає наступним чином. Людині приходить зарплата кілька разів на місяць. При цьому перший з них – це офіційна зарплата. Вона проводиться через бухгалтерію, світиться там десь офіційно для податкової, тобто все good. Наступний транш або кілька траншів переводяться звичайними картковими переказами або поповненнями через термінал. Один із варіантів – це коли людина приходить в касу підприємства і отримує готівку на руки. Інший варіант – це касири або певні люди, яких ще називали ходоками, беруть купу готівки і йдуть до терміналу. І по черзі закидують її тим людям, що працюють по сірій схемі. Якщо це робити звичайними картковими переказами, то банк може здогадатися, що тут щось нечисто, і навіть заблокувати рахунок. Тому, хто відправляє гроші, але спитати також можуть і в того, кому відправлялись гроші. Таким чином, НБУ намагається боротися із схемою з сірими зарплатами та ходоками. Бо ходоки не дурні, і вони розуміють, що ці суми настільки великі, що викличуть питання у служб фінансового моніторингу банку. І якщо вони отримають код з СМС на свій власний мобільний номер, то після цього банк може спитати в них, а звідки така велика сума грошей. І якщо підтвердити законність походження такої суми в ходока не вийде, банк матиме право заблокувати всі його рахунки до того моменту, доки не з'являться докази того, що гроші отримані чесним шляхом. Тож, на перший погляд, обмеження від НБУ виглядає дійсно логічним. І зі свого боку вони відзвітували до МВФ. Хлопці, ми дійсно щось зробили. Але на сьогодні в Україні далеко не всі сім-картки прив'язані до фізичних осіб. Тобто, наприклад, хоч зараз я можу піти пішки і придбати собі стартовий пакет мобільного оператора без паспорту. Тому начебто щось і зробили, але загалом користі від цього трошки більше, ніж нуль. З іншого боку, ситуація в Україні йде до такої, що колись в майбутньому банк в теорії може запитати в тебе, а як так трапилось, що отримуючи 10 тисяч гривень на місяць, ти щомісяця витрачаєш 30-50 тисяч гривень? І звідки, власне, взялася в тебе така різниця? Тож раджу тобі заздалегідь подумати, що відповісти на таке питання. А ще краще працевлаштуватися офіційно та зробити все для того, щоб твої доходи були білими, бо в такому випадку тобі точно нічого не загрожуватиме. Тож такі новини на сьогодні, друже. І якщо тобі цікаво не тільки дізнаватися, що відбувається, а причини і наслідки таких подій, став вподобайку, підписуйся на канал та заходь у гості. До наступної зустрічі, друже!